Ви готові, діти?
Да.
Не чую! Ура! Привіт, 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 привіт! Привіт! Всім привіт!
Можна?
Я ваш капітан. Мене звати Олександр Заклецький. Я вам буду сьогодні читати лекцію про те, що таке домівка, чому вона лімітуючий фактор, і заодно розповім, що таке лімітуючий фактор, і чому штучні рифи – це круто. Був такий е, німецький дослідник на початку дев'ятнадцятого століття, якого звали Юстус фон Лібіг. Юстус фон Лібіг дуже цікавився всім, що е, стосується е, харчування. І в тому числі він задумався, чому, власно кажучи, хліб пухкий. Е, що він зробив? Він просто взяв і проаналізував, що знаходиться в пухирцях хліба. І з'ясувалося, що там знаходиться вуглекислий газ. Тобто, а, коли ми беремо, а, коли ми беремо дріжджі і додаємо в борошно, доливаємо води, і а, дріжджі починають а, поїдати а, ті цукри, які є в борошні, вони при цьому пукають вуглекислим газом і розпушують тісто. І Лібіг задумався, а як би так зробити, щоб тісто от розпушувалося дуже швидко, а не чекати, бо там, якщо от ми з дріжджами, ну там це півгодини треба чекати, сорок хвилин треба чекати. Він задумався, а які є а, речовини, які ми теж використовуємо в їжу, і які от можуть давати а, вуглекислий газ. І так з'явився перший е, пекарський порошок, або він же розпушувач тіста. Він складався з двох складових. Це е, сода і винний камінь. От якщо е, бачили от на, е, в пляшках на, на дні, якщо це там якесь дороге вино, е, от там от є оцей от, такі от невеличкі камінці, це цей самий от, це е, винна кислота. А сучасний, сучасні розпушувачі тіста, е, вони практично складаються з того ж самого, тільки замість е, винної кислоти використовується лимонна. Просто на момент, коли Лібіг це придумував, ще не навчилися окремо виділяти лимонну кислоту, а самі лимони були дуже, досить дорогою штукою. Тобто, в принципі, для того, щоб отримати розпушувач тіста, Нам а, треба зробити пропорцію два до одного, тобто десь там на вісім грам лимонної кислоти. Опа, десь шістнадцять грам соди. Перемішали. Поки нема води, це просто, просто порошок, да? Трішечки додаємо води. Опа!
Слухай, так так може лимонад готувати?
Саме так, власно кажучи, так звана содова вода — це сода плюс лимонна, лимонна кислота.
Мгм.
Вона заливається в пляшку, закривається, і вона насичується газами.
Мгм.
Все, от у нас е, газіровка в домашніх умовах. Ще до того, як придумали всі ці компресори.
Мгм.
Коли ковбої в старих фільмах приходили в салун і такі, типу, «Бармен, мені віскі содовий!» То це от якраз от, от, от це от вона і була. Це була е, вода, в яку додали соду і е, лимонну кислоту. Або, е, ну, або лимонну, або винну кислоту. Головна пропорція, тому що якщо е, трішечки більше лимонної кислоти, вода вийде з, з бульбашками, ну кислувата. Якщо більше соди додати, то відповідно вона буде е, більш така, як, знаєте, як лужанська. От. І, ну, власно кажучи, з пекарського, от, от, от з такого найпростішого розпушувача тіста, содову воду теж, теж можна отримати. Ну, але можна і просто з кислоти і, і соди. От, але а, ми завдячуємо а, Юстусу Лібіху не тільки цим. А, він взагалі дуже сильно опікувався взагалі питаннями а, родючості а, і харчування. Наприклад, він перший, хто придумав дитяче харчування, саме як порошок. А, він а, один з перших придумав а, всякі м'ясні концентрати, типу, о, типу, типу от бульйонних кубиків. І а, ще його зоною, зоною зацікавленості, власно кажучи, була родючість ґрунтів. Тобто він а, запитував себе, чому, а, чому ґрунти, одні, чому ґрунти приносять такий врожай або такий врожай. І він почав аналізувати, власно кажучи, фактори, які можуть впливати на, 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 на те, ну, на врожайність, на врожайність ґрунту. І вивів е, закон, який е, став одним з взагалі основоположних законів е, Фундаментальної екології, і в тому числі, але в тому числі він використовується і економістами. Звучить він отак. Від речовини або фактору, концентрація якого є мінімальною, залежить ріст рослин, величина і сталість їх урожаю. От, а, давайте з вами подумаємо, які фактори а, ми знаємо, що нам треба для того, щоб рослинка, рослинка росла там.
Вода.
Вода. Так, добре, пишу. Вода.
Сонце. Світло.
Фосфор пишемо, фосфор. А окрім фосфора, які у нас ще бувають?
Ну, є природні по типу.
Ну, типу, гумусу, да?
А, да.
Ну, тобто це органічні сполуки.
М.
Калійні. Бувають?
Азот.
Точно! Азотні, азотні добрива.
Откуда же это?
Азотні добрива, це ж вообще, це, це основа. Знаєте, це от як майже на станції Вернадського. Тобто там сонце півроку, води там дофігіща, льодовики, да? Фосфор, органічні сполуки, калій, азот, там дельфіни, фу, дельфіни, кажу, пінгвіни сруть так, що, в общем, мало не покажеться. Але при цьому, ну, там щось арбузи не колосяться. А чому?
Ну, сама земля. Е, ґрунт.
Температура. От ми відмітили, що у нас води багато. Далі сонце. Сонце у нас теж дуже багато. Прямо от. Фосфатів, наприклад, да, нам, нам чомусь не вистачило. Ми їх не вносили, і тому, от, власне кажучи, там, ну, щось, щось в самому ґрунті є, а органічних сполук, органічних сполук багато.
Багато.
Да? А калійні добрива ми десь брали? Ні, не брали, тому що найближче Лукашенка, ну його нахрен у нього, у нього добрива купувати, хай, блін, сам. Хай їх сам падлюка жере. А азотні? Азотні добрива у нас десь були, да? Ну хорошо, от ми десь посередині зробимо. А температура у нас як зараз? Погода хороша, да?
Висока.
Да, високо.
Ми зараз наливаємо водички. Вона починає витікати. І, власне кажучи, найнижча точка і буде визначати, скільки у нас, власне кажучи, буде врожаю. Оце, оця от нижня точка і є, власне кажучи, от цим лімітуючим фактором. І біорізноманіття, і е, е, біомаса може бути в десятки, в сотні раз більше, навіть там, навіть в тисячі, у порівнянні з е, просто голим піском. Чому? Тому що є оця от домівка, де можна зачепитися, де можна сховатися, на, е, на яку можна вимити ікру, І а, це от якраз дуже часто і є от тим лімітуючим фактором, яке не дає там певній морській екосистемі нормально розкритися. Я написав маленький віршик для попередньої групи, але ну, він такий зворушливий, може вам сподобається. Риба моя, де ж ти спиш? Уночі панує тиша, під підлогою спить миша, спить лисичка у норі, а собаця в конурі, чилить білочка в дуплі, тільки в річці на воді нема слідів твоїх ніде. Лиш куняє тут камиш. Риба моя, де ж ти спиш? Більше двох тисяч років тому риба, рибалки різних країн паралельно почали робити всякі хитрі конструкції для того, щоб рибу приманювати, а потім її ловити. Китай, понятно, у них там бамбука дофіга, тобто вони робили з бамбука а, різні конструкції, вішали туди мішки з піском, це всю красоту топили. Ну а далі, в принципі, я думаю, що будь-який рибак вам скаже, що якщо десь під водою лежить коряга, під цією корягою точно хтось живе. Хтось великий, типу сома, наприклад. А, або крокодила, <laughs> ну, якщо це, якщо це там якась а, Латинська Америка. Вот. А в Африці е, досі, знову ж таки, використовується дуже незатейливий метод. Е, вони плетуть такі корзини, типу як з лози. А, кидають з борта, в цю, в ці, в ці корзини запливає риба, тому що вона нарешті знайшла якесь місце більш-менш затишне. Вони потім це витягують, і от в них вже сніданок або обід. Греція з дуже давніх часів вони використовують е, таку, цілу таку снасть. Це е, глеки, в яких є спеціальний отвір. І оці глеки, вони як гірляндочкою такою на мотузці, е, вони їх закидують з, з борта, потім, значить, закинули, поставили поплавки, пішли пити вино, десь там годин через п'ять повернулися, пін-дин-дин-дин-дин, це все зібрали, і там або восьминіг, або каракатиця, або там якась риба зазівалася. В общем, це дуже давній метод ловлі, але він досі працює. Будь-яке затоплене судно автоматично стає штучним рифом. І е, в Японії колись ще в сімдесятих роках е, топили старі використані автобуси для того, щоб е, в них теж там риби обживались. А, значить, по-моєму, це в Тайвані і в Єгипті, в Єгипті точно, е, топили стару бронетехніку. А основні характеристики, перша і саме головне, щоб вона була не токсична. Тому що е, в свій час е, е, американці придумали, що типу, а давайте ми візьмемо старі шини <coughs> і зробимо з них величезні штучні рифи.
По-перше, шини, їх почало розтаскувати, їх почало швиряти зі сторони в сторону, і вони почали ламати інші коралові рифи. По-друге, гума виділяє досить багато токсичних речовин, як органічних, так і того ж свинцю. Да? Вот, а, <clears throat> в общем, експеримент потерпів повне фіаско. Вот, а, тобто він, такий риф виявився і ненадійним, і ще й токсичним. Звісно, ми можемо взяти просто там якийсь от бетонний блок от такий от, да, поставити. І він, в принципі, буде теж якось щось допомагати. Але якщо ми в ньому зробимо отвори, де можуть рибки ховатися, він буде працювати набагато ефективніше. Вентильована. Значить, що це мається на увазі? От ми зараз тут сидимо, у нас тут є вентиляція. Якщо б у нас тут вентиляції не дало, через деякий час ми б просто угоріли від вуглекислого газу, який ми самі видихаємо. Точно так же е- морські тварини різні, від великих до дуже маленьких, вони теж дихають, вони теж виділяють вуглекислий газ. <coughs> Якщо нема циркуляції, через деякий час відбувається так званий сірководний замор. Треба, щоб була постійна циркуляція води. І транспортабельність. Що, що це значить? Тобто, грубо кажучи, от я там загорівся ідеєю зробити там супер там якийсь е, штучний риф на триста тонн. Взяв триста тонн е, бетону, наліпив, посеред Одеси поставив, стою, горжуся доволі собою, героїчно чухаю пузо. До мене приходять там, значить, власне кажучи, якісь інженери, будівельники і так далі, кажуть, ти, звісно, молодець, а тепер розкажи нам, як ти ці триста тонн от під воду поставиш, утопиш. Тобто, ця конструкція має, має бути зроблена так, щоб її можна було десь поставити, затащити кудись на глибину і там благополучно втопити.